Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Уявіть собі курортне містечко на півдні Португалії. Вечір. Пахне морем та смаженою рибою. Діти сплять у готельних номерах, а дорослі насолоджуються келихом вина за кілька метрів від них. Та раптом усе зупиняється в одну мить, бо одна дитина, трирічна дівчинка на ім'я Мадлен, зникає без сліду. І вже понад сімнадцять років світ не може знайти відповідь на одне запитання: що сталося з Мадлен Маккан? Кейт та Джері Маккан – типова британська родина. Обоє лікарі, вони вирішили провести відпустку разом із трьома дітьми у сонячній Португалії. Вибір припав на Прая-да-Луш, затишне курортне містечко, де час тече повільно. Там, у комплексі Ocean Club, вони орендували апартаменти номер п'ять А. Мадлен, їхня старша донька, була жвавою, допитливою та дуже розумною дівчинкою для свого віку. Її фотографія з великими очима, ямочкою на щоці та помітною родимкою в оці облетіла увесь світ. Але на той момент, у травні дві тисячі сьомого року, вона просто була маленькою дівчинкою, яка відпочивала разом зі своєю сім'єю. третього травня дві тисячі сьомого року, близько двадцятої тридцять вечора, Джері та Кейт разом зі своїми друзями вечеряли у ресторані «Тапас» за кілька десят метрів від апартаментів. Діти спали. Кожні двадцять-тридцять хвилин хтось із дорослих перевіряв номери. Близько двадцять другої нуль нуль Кейт іде подивитися на дітей. Вона заходить у кімнату, та раптом тиша стає дзвінкою. Вікно відчинене, ставні підняті, а ліжко, де спала Мадлен, порожнє. Дівчинка зникла. У комплексі одразу піднімається тривога. Родина та друзі обшукують весь готель. Поліція приїздить пізніше, але головні помилки роблять вже в перші години пошуків. Територію не опечатували, люди вільно гуляли по кімнаті, знищуючи потенційні докази. Та не був запущений міжнародний протокол Amber Alert. Коли перші сорок вісім годин було втрачено, розслідування стало набагато складнішим. У справі зникнення дитини кожна хвилина важлива, але тут часу було згаяно занадто багато.
Британські та португальські ЗМІ одразу ж підхопили цю історію. Фотографія Мадлен з'являлась на перших шпальтах. Світ стежив за пошуками у прямому ефірі. Але зі співчуття починається лавина підозр. Та невдовзі саме батьки стають об'єктами слідства. Поліція оголошує Кейт та Джері офіційно підозрюваними. У ЗМІ з'являються теорії, мовляв, дитина померла випадково, а тіло просто сховали. Але доказів немає, Д Н К-сліди не остаточні, та невдовзі статус підозрюваних знімають. Минуло тринадцять років, і раптом у дві тисячі двадцятому році Німеччина заявляє, є новий головний підозрюваний – Крістіан Брюкнер, засуджений педофіл, який перебував у Прая да Луш під час зникнення Мадлен. Його будинок та фургон знаходились недалеко від місця події, а мобільний телефон в районі готелю в той самий час, коли зникла дитина. Поліція стверджує, саме він міг убити дівчинку. Проте доказів досі недостатньо. Немає тіла, немає Д Н К, немає свідків, які би бачили, що сталося тієї ночі. сімнадцять років по тому ми маємо більше запитань, ніж відповідей. Чому ніхто нічого не бачив? Чому двері та вікна були відкриті? Чому система безпеки не спрацювала? Та головне запитання – де Мадлен? Це справа, яка змінила хід історії, справу, яка стала символом дитячої вразливості. І поки ми всі не знаємо, що сталося з Мадлен. Мадлен Макан. Три роки, великі очі, величезна загадка. Можливо, вона ще жива, а можливо, вже ні. Але поки відповідей немає, розслідування триває. А ми маємо пам'ятати одне – кожна зникла дитина – це біль, який не минає, та голос, який не має замовкнути.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.